Усім привіт! Я зараз, да, якщо ви бачите, то на мене зараз тут фіолетовий трошки фон. <laughs> Тому що я тут, коротше, я включила собі фон фіолетовий і тут сиджу. Да, бачите, світ у мене не горить. Коротше, вчора в мене був рік каналу. І я так нічого не зняла, того що я вчора еле, еле. А коротше, а, з горем пополам зберегла відео, яке я виклала вже вчора. У мене є ще одне відео, але я не знаю, чи викладати його чи ні, але я не буду його викладати. Сьогодні буде це відео і може просто такий от фіолетовий фон, як тут у мене. Я вам зніму його теж. От. Просто теж без монтировки, просто зняти, а це буду монтувати. Хочу вам розказати, я не знаю, конечно, чи, ну, чи я взагалі буду це відео монтувати. Ну, коротше, за цей рік, да, ну, зараз тут цей, за цей рік у мене було багато чого і веселого, і сумного, і радісного, і печального, і прям дуже супер класного, і не дуже. А також був дуже багато хейту було, було дуже багато. Да, бачите, як я міняюсь, дивіться, отак от обычно. Так от по-другому. А за цей рік, ну, блін, чолка мені ще дуже мішає. І за цей рік у мене було багато якихось таких, ем, е, <laughs> не знаю, як це сказати, але просто, да, спочатку, я вже, як я, як я вже казала, що спочатку я знімала багато чого цікавого було, було багато що вам можна було подивитись е, і так далі. А зараз просто немає м, що подивитись. Зараз почекайте. Давайте включимо. От, та, блін, не то. Давайте оце нехай буде. От, а зараз, е, ну, якось. Е, ось не дуже хочеться знімати, коли просто я роблю відео, да, я, ними, я над ними просто стараюсь. І та ні, що то сильно воно темно. Щас, почекайте. Давайте хай буде розовий. І я просто як стараюсь, да, то, ну, типу, все одно старайся, не старайся, я поки що шукаю і вам говорю. Хоч старайся, хоч не старайся. Та, блін, мені шукаю так от, щоб мені підходило під цей. М, О, це не. О, отак, <laughs> красивенькая дискотеки. От, е, боже, да, відео зараз взагалі не залітають. Я знаю, що я тільки що казала, я вже забула, ну ладно. Відео не залітають. Просто я виклала відео, там два-три перегляди. Боже, я не розумію, тому що якщо я раніше викладала, просто я ось два дні назад дивилася відео, де я викладала.
То це було вообще, це було вообще геть, ну, типа, два, вже, можна сказати, два роки тому, вже два роки тому, як мені ще було тільки тринадцять років, ну, практично два роки, ще не два роки тому. Но в серпні, першого, чи- коротше, там в серпні, я, пер- ну, перші дні серпня, я там викладала такі відео, вони просто набирали по п'ятдесят шість, по тридцять один перегляд. Тому що я не знаю, що я там знімала просто, там хоч, ну, хоч там всього було шість переглядів, ой, шість підписників, але там було багато переглядів. І це просто, ну, как би мені це більше подобається, мені ці лайки, коментарі не треба. Мені потрібні головне зараз перегляди. Е, так як якщо в мене будуть перегляди, то в мене буде натхнення. Якщо в мене не буде переглядів, то нафіга мені це все знімати, нафіга мені взагалі вести цей YouTube. Да, типу, я розумію, типу, що за цей рік я вже два рази уходила з каналу. Перший раз там на один день, другий раз, ну, для вас на два, для мене на тиждень. Я уходила. А, типу, якщо, типу, за цей рік я там, ну, ще хоча б один або два рази піду, то я тоді вже остаточно піду з каналу. Так як я не хочу не знімати відео, не, блін, не тратити свій час, свої нерви, свою, коротше, да. А, типу, як інші думають, що я, типу, позорюсь, що я тут викладаю, не знаю що, там прикапується до кожного практично відео, я не кажу, хто именно. Но багато хто пише в телеграмі. Типу, а, тебе там таке відео, там, там відео, там то відео, коротше, типу, ось я, типу, взагалі нічого не буду для вас знімати, або просто буду робити якусь фігню, яка мені не подобається, яка не буде е, набирати ні перегляди, ні лайки, нічого. Ну, типу, навіщо тоді мені щось знімати, навіщо мені щось тоді робити, навіщо мені просто видаляти всі фотки, так як у мене просто немає пам'яті для відео. А, немає нічого на цьому телефоні вже. Я вчора, щоб зберегти то відео на шість хвилин, видалила практично всі фото, які в мене були, які мені подобались, да. Тобто я взагалі фото не видаляю, але я їх просто перес... ну, переслала в телеграм свої збережені. І все. Ну, тобто, типу, навіщо мені оце все робити, якщо в мене нема переглядів і так далі. Хочете, я буду так зараз просто якийсь фон знімати і будете оце дивитися, і вам буде інтересно. Ну, я думаю, що цього, це не буде інтересно. Типу, да, я от зараз дивлюсь, і тут просто без музики, ну, чуєте, да, я так буду теж делать, і все. Які були, і взагалі, що можна говорити про перегляди, про лайки і так далі. Я не знаю. Но, типу, ну, вчора був хороший день, вчора було класно. <laughs> Вчора був рік каналу. Ой, да, вчора був рік каналу. Вчора я знімала відео, ну, не на рік каналу, то що, блін, в мене не було часу знімати відео на рік каналу.
Потім ми ще вчора з Ксюшею ходили на пошту ввечері. <laughs> Вчора. А, і цей. Трошки не на ту пошту пішли, короче, там історія. Хочете, я вам, кстати, розкажу. О, хочете, я ще вам буду так сидіти і просто, типу, якісь там будуть відео, я вам буду сидіти і розказувати історії. Ото пропав мій фон. Е. Е. Включайся. Де? Де? О, є. А, так. А, тобто, я не знаю, у мене ще є, знаєте, я вже казала, що в мене там кролики і так далі. Хочете, я вам буду їх вам знімати? Но, типу, якщо я їх буду вам знімати, да, типу, там будуть багато людей дивитись, то, ну, я как би не знаю, чи їх взагалі можна знімати, тому що якщо я буду знімати, то, коротше, як то кажуть, ну, я знаю, так, типу, якщо я буду знімати або фотографувати якусь свою тваринку, то вона може померти. І, типу, так було з Белою, яку я знімала. Так було з Бусею, тому що її ніхто не знімав, не фотографував. Боже, у мене тут, значить, у мене, блін, зуб напух. Е, ну, типу, я почала її знімати, і вона померла. Так само було з Рябчиком і, в принципі, все. Ну, тобто, немає взагалі толку, немає смислу щось робити, щось створити, якщо немає переглядів. Тому, е, да, за цей рік я набрала тисячу сто шістдесят переглядів, о, підписників за рік. Ну, потім вони почали спадати, тому що нікому нічого не нравилось. І я зараз в мене набагато менше переглядів. Ой, підписників вже десь сто, тисяча сто сорок дев'ять, ще один не буде тисяча сто п'ятдесят. Да, я нічого не це. Були відео, які залітали. Є е, відео шортс, яке залетіло на двісті тринадцять чи там чотирнадцять тисяч переглядів. Є звичайне відео, яке залетіло на вісімдесят вісім тисяч. А, є дуже багато відео, які залітали там на п'ять тисяч, на тисячу, на дві, на три, там на десять, ну, на одинадцять, ну, тобто, да, є такі відео. У мене чотириста з чимось там за всього переглядів тисяч. Ну, типу, у мене там практично закриті всі години переглядів. От, ну, типу, якщо, типу, буде хороший актив, то я зроблю для вас розіграш. У мене є дуже багато ідей, що можна замовити, так як я хочу це собі замовити, да, <laughs> відкрию вам секрет. У мене дуже багато є всього, що я хочу собі замовити. Давайте в наступному відео я вам покажу просто, ну, я там в один свій аккаунт в інстаграмі, ну, не свій аккаунт, коротше, на Ксюшин старий аккаунт, який, на якому, на якому вона вже зараз не сидить, там, <laughs> щоб всі зайняла всю пам'ять, надіюсь, що мене тут не пише, що мені бракує місця. То я надіюсь, що я це відео монтувати не буду, я надіюсь, що, в принципі, мені тут нічого вирізати не треба буде.
І це, і, коротше, я туди дуже багато чого наскидала. Хочу сказати, що там є і речі, і духи, і. Ой, парфуми, і, коротше, і бокси, і якісь прикраси, і взагалі, що хочеш там є, що б я собі хотіла. Тобто, якщо я зніму це відео, да, то я думаю, що вам теж буде цікаво. І якщо м, будуть хороші перегляди, якщо будуть хороші актив на каналі, якщо будуть хороші, <laughs> я знаю, ну, коротше, хороший актив, хороші якісь м, ще м, якісь, я ще раз повторюсь, хороший актив, хороші перегляди, хороші якісь е, ще, боже, <laughs> коротше, буде хороший актив на каналі, будуть хороші підписки, то тоді я може зроблю якийсь для вас конкурс. Ну, це не точно. Тому що я пам'ятаю, я обіцяла зробити конкурс, але я зробила його отак от. Ну, то есть, типу, там вибирали якогось переможця, тому що там відео залетіло, коротше, не знаю. Ну, це мені здається, що це не, ну, конкурс, но не дуже це конкурс. А, от, е, да. Не знаєте, що я ще замітила? Замітила. Що людям зараз більш цікаво дивитися мої відео там, де мало хвилин. Тобто, якщо я там знімаю якісь відео на десять хвилин, на, ну, коротше, там далі, то людям, а, дайте ще паралельно фоткаюсь, то людям це не цікаво дивитися їм ці мої якісь е, відео, якісь, е, ну, коротше, не цікаво дивитися відео, які набирають дуже просто, ну, тобто, на багато хвилин. Їм так, вони, знаєте, мої просто підписники вже привикли дивитися відео на отак от хвилин, на дві-три хвилинки, і все, і типу їм це вже не нравится. Типу, да, якщо, давайте так, набираємо на цьому відео, ну, давайте скажу вам, тридцять переглядів, декілька лайків, можна скільки хочете, коментарі, я ще раз кажу, не писати. Я їх не відкриваю. А, тобто, м, набираємо на цьому відео тридцять переглядів і хоча б п'ять лайків, і тоді я <laughs> не знаю, що я тоді зроблю. Тоді я щось придумаю і для вас дещо вам покажу. О, я знаю, що я сделаю. Все, у мене вже є ідейка. Ну я про неї не скажу. Я тут дванадцять минут сижу, просто розказую вам, що там. А, так, що там у нас там? А, Подивимося на краще. Нехай що таке буде. А, і так. Е, я розказала все, що хотіла. А, так, якщо вам сподобалось це відео, то ви обов'язково поставите лайк, подивитесь це відео хоча би я дуже сильно прям впевнена, що це відео не додивилися до кінця. Того, що не могли багато хто додивитися це відео до кінця, тому що тут немає нічого цікавого. Будь ласка, хоча б перших одну, дві хвилиночки, дивіться моє відео і все. Але побачили, або деякі взагалі не заходять і не бачать, що в мене є нове відео. Ставте на собі напоминання, що у мене нове відео. Або е, можна підписатися на мій інстаграм. Да. Тому що на той канал, ну, я, я тепер розумію, що я скажу. А, на той канал, де я знімала відео, то на той канал мені е, у мене було, знаєте, я так е, просто, мене, просто я так, не пам'ятаю слово, я так е, за, не закохалася, не кажу, я так захотіла сильно вести, так скажу, цей той канал, що я там нічого не забувала, не монтувати. Ну, то есть, да, я монтувала відео і в Капку, в Капкаті, і Капкуті, не пам'ятаю, і в Іншоті, і просто, і Йолкуті, і просто наскільки було а, цих програм встановлено, що, типа, для кожного відео нова програма. І я там не забувала нічого, не оставляти ссылки. Тобто я там нічого не забувала, да? На цьому відео, ну, на цьому каналі, перші дні теж було так. Далі вже було більш так, не дуже. Тому, ще скажу, ставте лайкоси, додивляйтеся відео хоча б по одній хвилині, або хоча б по дві хвилини. І все. Або просто прогортуйте до кінця, ну дивіться ці відео, тому що мені дуже важлива ваша підтримка, тому що якщо ви будете дивитися мої відео, то тоді зможе більше людей дивитися мої відео. І мені це буде якось більш а, краще. І тоді мені, я тоді зможу знову знімати. Тоді я буду знімати, як я хочу піти, до речі, в Аврору і там взагалі. І дуже багато чого купити. І це все знімати, вже не бояться. Тобто, коротше, все, усім па-па, до нових зустрічей. І я вже зараз дознімаю до п'ятнадцяти хвилин.